Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас буде відео, ой, я не знаю, як його і назвати, по обіцяним боргам. Те, що обіцяла показати свої особисті речі, бо це і не гудзикове, і не барахольне, але обіцяла, покажу. Покажу я вам сьогодні люцитову пудреницю, яку обіцяла, але давайте розпочну вже з того, що є, тому що на каналі є новенькі люди, які не дивляться старі відео. Хто заходить на канал, дивляться вже всі подальші. Тож, маю ось таку пудреничку, це різний люцит, там є люстерко, воно пошкоджене, я не перевертаю, не хочу в ньому відбиватись. Вона маленька, ось така неймовірно гарна. Так. Після цієї у мене з'явилась ось ця. Чим вона привернула мою увагу? Нетиповим малюнком на кришечці. Це такий собі, мабуть, акваріум, риба, різьблення, люцит. От, дзеркала нема, невідомо, чи воно тут і було. Ну, щось було. Можливо, пудра. Я називаю їх пудреницями, а що там було насправді. От, ось така неймовірна. Я не можу вимкнути освітлення, на жаль, я перепрошую. На вулиці дуже тьмяно, зараз середина дня і темно неймовірно. А оскільки в мене вікно кімнатне, а потім ще балконне, просто темно. Потім я придбала ось таку пудерницю, вона такого самого розміру, як і ця. Я її назвала «Ніч перед Різдвом». Я викупила її на Віоліті, стан вона мала жахливий, дуже була пошкоджена, саме пошкрябана кришечка, ви і зараз можете бачити, але я її полірувала пастою Гоя, якщо я правильно сказала. Бачите, є глибока подряпина. Я читала в інтернеті, як відреставрувати люцитові вироби. В принципі, їх зачищають грубо наждачкою, а потім полірують. Я вам скажу чесно, я не ризикнула. Я просто відполірувала, оце всі оці глибокі подряпини не знімала. Вживу це просто щось неймовірне, неймовірно гарне. Да, вона он трошечки пошкоджена. Можливо, вона таки продавалась, можливо, її пошкодили згодом. Але от така зимова ніч.
Така неймовірна красуня. Якщо ви знаєте, хто виготовляв ці пудрениці, ну я розумію, що, скоріш за все, це Радянський Союз, це промислове виробництво, де їх виготовляли. Тільки не пишіть мені, будь ласка, що в тюрмах, бо це саме не тюремні роботи. Там вони доволі більш грубіші. От, ми знаємо, що дуже багато в радянські часи були сувеніри, саме різьблення по люциту, просто сувеніри, прес-пап'є були, як ви бачите, пудрениці, шкатулки в мене є з різьбленим люцитом зверху. Тож таку красуню маю, на жаль, можливо, влітку я вам покажу краще, коли буде світліше. Неймовірна ніч перед Різдвом, як я її назвала. Ну і давайте я, мабуть, приберу. І далі покажу вам от запонки, з чого все почалось, да? Насправді є брошка от такого розміру, отака штампована деталь, але на ній слон. І це тепер моя страшенна мрія. Я дуже-дуже хочу ту брошку. Ніде не траплялась мені в продажі ні за які гроші. Так, але давайте по порядку. Тож, колись я придбала ось такі запонки. Потім восени мені трапився ось цей браслет на нашій барахолці. Мені все одно дуже складно визначити країну виробника. Так, я більше схиляюсь до Чехословаччини, тому що теж штамповане, тоненьке. Бачила, я вже колись показувала, ще раз отут прикріплю фотографії, які я знайшла в інтернеті, браслет. Чому я вирішила, що це саме Чехословаччина? Тому що тут з'єднання однакові, і там черепаха, якщо я зараз не дуже пам'ятаю, змія, і потім мені ще в інтернеті трапилась брошка братів Найгерів, мабуть, з головами змій, і то Чехословаччина. До Другої світової війни була дуже модна тема Єгипту, тому я не кажу, що це браслет до Другої світової війни виготовлений, можливо, десь 70-ті. От, бо так само ми зустрічаємо, вони, правда, такі якісь примітивні брошки, так само в єгипетському стилі, Чехословаччина, мабуть, 70-ті, 80-ті роки. Я бачила, але не купувала, мені не подобається зовсім. Примітивні, я би вам сказала. Тож, маю такий браслет, який планую носити. І Коли я його придбала і шукала інформацію, звичайно, що я згадала про ось цей браслет. Ось ці дракони. Бачите? Один в один. Ой, не тою стороною вам повернула. Ви бачите, що навіть нижня частина оця, вона та сама. Я думаю, що це десь 70-ті роки. Чи це вже копії, але дракони, ну просто один в один. Ви знаєте, зараз продають в інтернеті речі, прикраси старої Чехословаччини. Кажуть, що вони десь були на складах, в якихось магазинах старих. Можливо, ці елементи так само з якихось складів використали, я не знаю. Але, бачите, повністю такі елементи. Так, його носили. Так, оцей ланцюжок я вже прикріпила сама, точніше, мені прикріпив його син, за що я йому дуже вдячна, тому що я браслет так само планую носити. Хочу сказати, що на око ці всі потертості не так видно. І от є брошечка з ось таким слоном. Єдине, що хтось дуже сильно, я перепрошую, руками машу, хтось дуже сильно познущався над слонами. Ви бачите, у цього слона вивернутий хобот, а в цього відірваний взагалі. Припускаю, що по тому забобону, що у слонів мають бути хоботи догори, а тут хоботи донизу. Розумієте? Бачите, щось воно було типу того, хоботи донизу. Тож хтось вирішив повикручувати їм хоботи. От, і вивернув цей гачечок на зворотню сторону. До речі, я пробувала, незручно застібати. Можливо, людина носила на іншу руку. Ну, як почну носити, тоді розберусь. Можливо, доведеться вивернути його так, як і було спочатку. Сказати, що це щось незаурядне, я не можу. Але це дуже-дуже колекційні речі. Ось цей браслет, який нагадує нам про трагічну долю братів Найгерів. Тож, свою обіцянку виконала, показала. Сподіваюсь, брошечка зі слоном до мене так само притягнеться. Що ж, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре!